Вони знають, як зробити Черкаси кращими. Небайдужі черкасці Петро Чернявський, Дмитро Задериголова, Олександр Руденко, Ольга Ракова, Віктор Шпильовий, Олексій Севериненко. Команда професіоналів, члени громадської організації «Черкаси – твій дім».
Кінець нинішнього року ознаменувався для України низкою реформ. Нині уряд розробляє зміни до пенсійного законодавства. Відповідний законопроект вже зареєстрований у Верховній Раді. двадцять четвертого грудня віце-прем'єр Сергій Тігіпко має винести його на розгляд, після чого відбудуться громадські обговорення. У необхідності реформи переконують фахівці. Сучасна демографічна ситуація в Україні склалася так, що на десять працівників припадає утримання дев'яти пенсіонерів. Населення країни стрімко старіє, а народжуваність падає. Черкащина за цими показниками перебуває у лідерах.
А що передбачається здійснити пенсійною реформою? Деякі передбачалося збільшення пенсійного віку, обмеження максимальних пенсій для тих категорій осіб, які отримують пенсію понад десь на рівні вісім тисяч вісімсот гривень. Також збираємося переглянути взагалі саму схему розрахунку пенсії.
Нинішня пенсійна система далека від досконалості. Так, наприклад, призначення пенсій відбувається аж за двадцяти восьми законами. Крім того, є значні проблеми із наповненням пенсійного фонду. Нині від сорока до шістдесяти відсотків економіки перебуває у тіні. Але разом із тим найбільші проблеми існують не з приватними підприємствами, а й з державними, принаймні у Черкасах.
Найбільша проблема в тому, що найбільші боржники – це підприємства державної і комунальної форми власності, це тобто які в підпорядкуванні держави, а також Черкаської міської ради знаходяться. І дуже важко з цих підприємств стягнути кошти, тому що стягнення цих коштів обмежене чинним законодавством.
За словами начальника пенсійного фонду Придніпровського району Тетяни Рожко, пенсійний фонд вдається наповнити лише на вісімдесят шість відсотків. Але найбільше обурює самих пенсіонерів чималий розрив між мінімальним і максимальним розміром пенсій. Черкащанка Раїса Олексіївна має за плечима сорок років трудового стажу. Нині вона отримує вісімсот тридцять дві гривні пенсії. Жінка доглядає за дочкою-інвалідом, і цих копійок ні на що не вистачає.
Дуже-дуже я обіжена. Всю жизнь проробила і на копійки живу. Вот. Пенсії не хватає на ліки. Дуже-дуже б хотіла, щоб поставили такий вопрос, щоб люди отримали таку пенсію, щоб їй хватило і на ліки, і на прожиток.
Відтак необхідність змін усвідомлюють і самі пенсіонери, а фахівці вже в проведенні реформи передусім насторожує поспіх, з яким її намагаються провадити. На думку експертів громадської організації «Черкаси – твій дім», головне, щоб стислі строки не вплинули на якість змін.
У нас е, пенсія мінімальна від максимальної відрізняється не просто в рази, а в сотні разів, сто сімдесят два рази. У країнах е, Європи е, ну, ця різниця складає, ну, наприклад, п'ять разів. А в нас це більше ста разів. У нас три цілих сім десятих відсотка пенсіонерів отримують пенсію від тисячі до шістнадцяти тисяч гривень. А п'ятдесят п'ять відсотків пенсіонерів отримують пенсію менше вісімсот гривень. Скасування елітних пенсій, підраховане фахівцями, заощадить приблизно десять мільярдів. І це в рази більше, ніж заощадження від підвищення пенсійного віку.
За словами Петра Чернявського, якісна пенсійна реформа має вирішити три основні проблеми.
Треба відійти, відійти від системи нарахувань на заробітну плату до системи відрахувань від заробітної плати. І ці відрахування мають йти в, не в пенсійний фонд, а мають йти до Державного пенсійного банку, який необхідно створити. І ми потихеньку відійшли від солідарної системи, яка на сьогоднішній день себе жила, вона і не є справедливою, тому що солідарна система передбачає, коли е, пенсії сьогоднішнім пенсіонерам напряму залежать від того, е, скільки їм оплачують е, сьогодні ті люди, які працюють. Друга проблема – це крайня несправедливість е, в нарахуванні пенсій, яка не відображає реального стажу і реального вкладу людей. І третя проблема – це дефіцит пенсійного фонду. Це непроста, а складна задача, яка потребує не тільки професійного підходу, а чесного підходу. І не чиновники, і не лише чиновники мають творити пенсійну реформу, тому що вони її будуть творити лише під себе. А тут треба залучати, звичайно, фахівців, вчених, громадськість для того, щоб виписати такі справедливі правила гри в цьому питанні, які б забезпечили достойне життя людей.